Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Сьогодні почула для себе з проповіді Салтаненко, що наскільки важливо, кого я слухаю. Якщо я буду слухати різні єресі, в моєму житті просто буде прокляття. А я хочу в своєму житті благословення, хочу стати дитиною Божою. Як це мені зробити? Сьогодні нам пастор Станіслав Сатаненко пояснює, що коли людина проповідує Слово Боже, істину Божу, чисте, неіскажене Євангеліє, ті люди називаються пастирі, святі люди, яких потрібно слухати, бо сам Бог тримає їх в своїх руках. Вони як ангели для Бога. І я маю слухати таких людей. Як я маю їх зрозуміти, котрі правду кажуть, якщо в їхньому житті є великі плоди, спасенні душі, дійсно, які зцілюються на рівні духа, душі та тіла, то я маю чути і доносити також Євангеліє до краю землі, стати учнем Ісуса Христа. А для того мені дано все життя.